Якщо ж я беру хліб, я звертаю увагу на його склад. Чим менше список складових, тим більш корисніший цей хліб буде. А в моєму випадку ось такий, що там, пушка, якась, коротше, пушкарівський. <laughs> Пушкарівський. А, і що в нас тут є? Тут склад борошно, житнє, обдирне на першому місці. Що стоїть на першому місці, того найбільший вміст в цьому продукті. Тому обдирне житнє прекрасно. Друге, борошно пшеничне першого сорту. Тобто тут не взяли, не очистили повністю, а там іще є оці харчові волокна. Нашому кишківнику потрібна клітковина. Так? І якщо просто пшеничне борошно, от мене просто хтось раз запитував, а яка різниця, я зроблю млинці там із цільнозернового борошна, чи зі звичайного, по калорійності різниці не буде. Але питання, чи буде харчування для ваших бактерій корисних у вашому кишківнику? Так ось, в звичайній муці нічого не буде, розумієте? Нічого. Тому тут оцей хліб, так? А, да, він не такий пухкий, він не такий смачний. У мене, чесно, ну на місяць, ой, на місяць, на тиждень його вистачає. Звісно, поки там не е, пліснявою не покриється, тоді викидається. У мене його споживається дуже мало. Але він у мене присутній. Далі йде у нас вода, цукор. Звісно, тут буде, от чому хлібці, наприклад, на перевагу, тому що в хлібцях не буде цукру. А ось в хлібі його в більшості випадків додають. Ну тут хоч немає рафінованої олії, да? Бо в більшості може і бути і пальмова. Я вам скажу більше, в лаваші. Да, лаваш цільнозернової муки важко знайти. Але там, ну, там мука, наприклад, і вода. Але чому туди додати олію? Ну, розумієте, ще й пальмову. І там такі емульгатори. Для чого? Для чого це все ускладнювати? Тому оцей склад мені тут, звісно, дріжджі, ми їх не боїмося, потака крохмальна, сіль кухонна, коріандр. Дуже непоганий склад цього хліба, якщо хтось полюбляє до супу чи до борщу. Не хлібці, а звичайний хліб, тому це альтернатива. Дивіться завжди на склад.